Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в RATTY KITTY. То ми зараз мишки, і є один котик.
Але в Роблокс. Швабра, швабра в вазоні, швабра.
О, оце котик цей. З бітою ходить.
Де він?
Гей, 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 гей.
Ой, а що він такий якийсь? О, я котяра.
Що? Ти котяра? А, бо цей infection.
Різати мишу, різати, різати, різати мишу.
Я теж, ох ти. О, ти бачиш? А, ні, на анімації не було.
Так.
Дивись, давай будемо караулити десь мишей. Бачу, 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 бачу. Спіймав.
А ну йди сюди.
А зараз режим зараження, а тому ми будемо заражати їх. Ну, ой. А якщо ми їх будемо бити, то вони будуть ставати котами. Не бийте мишей. Лучше не треба. Вони не стануть котами.
На Q можна ставити мишеловки.
У, я поставлю мишеловку от. Я поставлю біля ключа мишеловку.
Опа, опа, миша, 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 миша.
Все. Я уставив цей біля червоного ключа все мишеловками.
Ні.
На, на. О, все, є, ми виграли! А ні, лоза було написано. Ми програли? А, бо ми типа миші.
Так. Hide and seek, Roblox Торо і party.
Да. Це Роблокс цей.
Вечірка мишей. Пі-пі-пі-пі-пі.
Юху!
Так, де це ми? Ух ти, мене якось заправки. Ми в городі.
А, да.
Чи то банк? То банк.
А де кіт?
А я не бачу кота.
А, хотів сказати, якщо побачиш кота, то аги. Да. Ой.
Ай.
О, а, це треба ховатися за різні речі.
Як?
На те.
Де?
<laughs> Тоді холодильника нож.
<laughs> Я тут буду стояти, мене не побачить. Та й мене не побачить.
А як стати чимось другим, крім холодильника?
Не знаю.
Бо, по-моєму, мені легше вже за мишу сховатись, чим за холодильник.
Мені за холодильник легше, ніж за мишу. Мене так ніхто не бачить. Я клонувався сюди. А, як вийти? Як вийти? О, ні! Я застряв! Ні! Як вийти? Ні! Я десь тут сховаюся. Я сховався, я сховався.
А типа кот тебе не побачив.
Да, типа да. А, ні, я побачив. Або ні, чекай, що сталося? А ні.
Кончилося те время, за яке ти мав трансформуватися.
Да, кажись, да.
Ти вже просто мишею став.
О, я збіжав від кота. Він не розуміє, де я дівся.
Все.
А потім тут холодильник якийсь в двері такі ходить.
Де ти?
Я тут заховаюся.
О, оце ти?
Ні.
А де?
Я десь тут через забор лізу.
Окей.
Хата тут в когось горить.
О, привіт!
О, здоров.
А я не можу прийти. А, мені треба буде цим. А як ти зробила з другим?
А ще раз просто трансформ, там в разних превращаю.
О, да. А, давай будемо смітниками.
Я тут.
О, це геніально. Слухай, ну так тебе не видно прям. Ой, тут кіт! Кіт на вулиці! Кіт на вулиці!
Ні, не дивись.
Я можу.
Ні! Випустіть бідну мишку, випустіть.
Що це? О, я в текстурках!
Випустіть!
Це тут якісь баги. Гей, гей, кіт!
Я теж так хочу.
Гей, кіт, я тут, давай за мною, за мною. Гей, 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 я тут, пока.
Я теж хочу, випустіть мене з клітки.
Так смішно, капець. Я зараз піду тебе випускати.
Я в клітці, бідна миша.
Привіт!
Де? О, мусорник. А, ти теж в клітці вже?
Ні, я можу ходити. Я сквозь стіни можу ходити.
О, випусти мене, випусти.
А, все. Мені потрібен ключ. А, ні, я не можу. Тут не можна.
Живи! Живи, миша!
Живу, миша!
Він іде. О, він не побачив тебе.
Трансформ.
А я не можу, щось.
Він іде на третій поверх, він не бачить тебе.
А, я не можу, я там.
<laughs>
Зараз ким стану? Ким я стану? Я став стулом. Столом. Дивися, коли за мною буде йти кіт, то тоді я просто клонуюся.
Данік.
Він бачить, що ти йдеш.
О, все.
Він впав, він впав, він впав.
Ага. О, гідрант, здрасте.
Чекай, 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 бо останні секунди.
Він зараз мене вдарить. Опа! Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю. Я скоро зможу трансформуватися. Хопа, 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 хопа. Сюди, сюди, хоп. Я став кущом.
То він.
О, я знову можу проходити сквозь текстурки.
Давай, миші, руліть.
Є!
Єгу! Ще раз.
Ти!
Я котяра.
Інфекція.
Інфекція, я котяра і тусовка.
У-у-у, о, ніч!
А де це ми?
Клас! Це класно зроблено.
Я ж ніколи не знайду.
Але ні, в нас є фонарики. Ліхтарики. Та й тим більше логічно те, що це є.
У мене немає ліхтарика.
Коти можуть бачити вночі, це логічно.
Але я не бачу вночі.
Це не логічно.
Я така
Ключами.
За руки, відмичка.
повільна.
А.
Як мені пройти туди?
Це цвіток.
О.
У, смурфік якийсь, ну, це щось.
Я не можу пройти ніде.
Ух ти, ух ти. А, тут якщо положити деякі речі, то можна якийсь ритуал зробити.
Ух ти, да.
О! Якісь ці.
Зараз пришльопну мишу. Все, пришльопнула одну мишу.
О, я бачу все.
А, миша, так.
Я бачу все. Ну, лучше, ніж миші. А коти бачать лучше, ніж миші. Я за смурфиком якийсь ганяюсь.
Я не бачу.
О, там знизу миша.
Миші, миші.
Знизу мишу бачу, мишу бачу.
Де знизу? Я не знаю, де знизу.
А, під цим.
Машиною.
Під машиною.
Тільки подостати не можу.
А що я стала, не рухаюсь?
Я не можу.
Ми сонні коти.
А що це було?
Ми позіхнули.
А.
Молотком. Огонь, окей.
Все.
А!
А, ні, це нас. А, програли. Інфекція. І паті. Паті це багато різних цих всяких.
Де це ми?
А ти миша?
Да.
Я не миша.
Ти миша.
Жартую.
Я що ти вже мікнув.
Ну да. Але я ще не м'якнув, я ще цей.
Тут якась миша збиратель.
Гу-гу-гу, гу-гу-гу, гу-гу-гу-гу. Я до вас його веду.
Не надо.
Він відв'язався. О, дивись, де я.
Нічка.
Я не хочу, я знаю, де я буду весь час. Я буду отута. Наступив на паску, провірив, чи працює. А чи не працює, бігай за якоюсь мишею. Бігай за мишею і доганяє, і не бачить мене.
А я тут в домі ходжу.
Отак, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Я хочу бути отут.
Я не бачу ключів. Може вони десь в домі.
Ух ти, лом!
Біп, біп, біп.
Хтось викинув.
Капець, тобі так фартануло лом знайти. О! Я котярою стала.
Ой-ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Тихо, тихо, тихо.
Я завалилась.
Ти завалилась? О, клас!
Так, іди сюди, миша, іди.
Я буду просто тягнути час, поки там всі миші другі будуть проходити все, я буду тут заходити.
Іди сюди, миша. Іди, іди, іди. Не, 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 не. Ні. Мені треба твоє життя. О, миша, миша, миша. О, все, одна є. Хоп, хоп. Зелена, капець інопланетянин.
<gasps> Я знайшов, де я буду. Мене ніхто ніколи не знайде.
Котята дуже медленний.
Повільний, так? Все, тут у нас є тусовка, дім тусовка.
А, мяу-мяу.
Туц, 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 туц.
Мяу-мяу-мяу-мяу.
Підсказка, в одному доміку є було 4 миші. Да, в цьому.
А ну йди сюди. Та ж?
Ку-ку. Як діла?
Та ну тебе.
Гей, котик! Гей!
Я тут таке ще пошукаю.
Окей, шукай, шукай.
Миша, миша. Я забарилася.
Давай, молодець. Я біля тебе там десь похожу, де ти? А, ти отут. Гей, гей, гей! Гей, гей! Тролінг кота. Саш, дивись. Ей! А дивись, Саш, підійди до цієї дирочки. Здрасте, вам що? Ага, на сьогодні неприйомний день. Вибачте. Ми закриваємось.
Нечесно.
Пока. І тут стояти.
Ні, ні.
<laughs>
Лови його, давай, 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 давай.
Ще один ні!
Yes.
Почти було! Капець! Я буду таким.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Так.
Це що, опять hide and seek?
Да. Все, я... Гей, котик! Я хочу тролити кота. Я буду тролити кота. Ей, кіт! Ей, ей, я ззаді. Ну. О, може зараз побачив. О, побачив мене. Пока. <laughs> Так цікаво його тролити. Пока. Пока. Опа.
Ой.
Опа. У. А! Ой.
Що таке?
Ще 7 секундок, щоб я міг кимось стати. Головне, щоб сюди кіт не пішов. Ой, що це таке? Що це? Що це таке? Добре. Так, я став. Що це таке? Ну добре, я хочу бути отута. Щоб якщо, то знати, куди піти. Котик, де ти? Ух ти. А. Здрасте, як у вас справи? Мене зашибісь просто.
Там куст прийшов.
Да, дивись, я тут можу цей. Я теж сквозь стіни.
Ой, Данік.
Знаєш, попробуй сквозь стіни пройти.
Що я таке?
Не знаю, но ти хачка.
Клюв, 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 клюв.
А попробуй сквозь стіни пройти. Ти можеш проходити.
Я заникалась.
Я теж. Все, нас тут кіт ніколи не знайде, а тому ми в безпеці.
Пі, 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 пі,
Оскільки нас кіт тут вже ніколи не знайде, ми зможемо закінчувати цю серію.
пі, пі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока!
Пока!